Більшу частину експонатів для музею надали військові, які брали участь у бойових діях на сході України впродовж дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі п'ятнадцятого років, розповідає військовослужбовець двадцять шостої артилерійської бригади Віталій Матвійчук.
Деякі речі, які є ну, автентичними, звісно, вони були вже до, до цього часу. Тут це мова йде, наприклад, і про прапор восьмої батареї, і про перший постріл. Фото ми збирали самі. Є особист, декілька особистих речей військовослужбовців. Підходили, просили, щоб залишили для історії, для минулого ті речі, які для них є цінними. І відео якраз дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, які знімали військовослужбовці.
Сергій Баранов служив у двадцять шостій бригаді до дві тисячі п'ятнадцятого року. Чоловік каже, що експозиція музею нагадала йому про бойових побратимів, із якими він воював на сході.
Відновив в пам'яті ті моменти, які були в чотирнадцятому і п'ятнадцятому році під час проходження служби в бригаді. Ну, саме безпосередньо місто Щастя, Металіст. У нас підрозділ був в Луганському аеропорту. Подивився, згадав.
Експозиція поділена на декілька блоків. Це історія бригади до дві тисячі чотирнадцятого року та блоки, присвячені участі військовослужбовців у російсько-українській війні.
В першу чергу це блок інформаційний, присвячений довоєнній історії. Далі це велика експозиційна лінійка, яка присвячена дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, тобто найбільш жахливих роках в історії України і найбільш гарячих роках, да, в історії новітньої російсько-української війни. І це, ну і е, загиблі двадцять шостої бригади.
Головною метою створення експозиції – це розповісти відвідувачам про бої, які відбулись та відбуваються на сході країни, каже командир двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича Андраник Гаспарян.
Головне призначення цього музею таке, щоб майбутнє покоління і ті хлопці і дівчата, які зараз ростуть, знали своїх героїв. Тут представлені особисті спогади, в тому числі і мої. Для мене особ-, найбільш такі яскраві спогади, вони пов'язані бої за Попасну. Перший самохідний артилерійський дивізіон, яким я на той момент командував, він дислоковувався поблизу міста Артемівськ. Планували взяти її за дві години. На це знадобилося все-таки два-три дні. І, на жаль, під час цих боїв один із хлопців наших отримав серйозне поранення.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.